Я з дитинства мав своєрідне уявлення про ідеальні машини. Ми з сім'єю небагато катались на авто по місту, його рідко використовували для поїздок на роботу чи щоб відвести мене в школу. Зате машина була дуже важлива для досить частих і досить далеких подорожей в масштабах шести-семи сотень кілометрів. І, як кажуть психологи, всі проблеми з дитинства. Саме тому я так часто у відео в захваті від велетенських багажників, так багато уваги приділяю ергономіці салону, фанатію від зручних поличок та великої кількості ніж та бардачків. Бо в дитинстві мені цього дуже не вистачало. Але пізнаючи автомобільний світ, я знайшов бренд, який здатен закрити всі мої психологічні гештальти. Але зараз я стану трошечки simple, а ви, я впевнені, дуже clever, і ви здогадались, що це за бренд. Це Шкода, і насправді з автомобілями цього бренду пов'язано дуже багато приємних подорожей, тому що це і міні-тріпи на Каміку, це прекрасні, хоча й короткі, але марш-кидки по мегаполісу на Кодіаку, і, звичайно, прекрасні осінні Карпати на Кароку. Я завжди наголошував на той факт, що Шкода для мене це прекрасний автомобіль для подорожей, аж ось бренд привозить в Україну новинку, яка трішечки не з цієї опери. І, відверто кажучи, для мене вона є абсолютною загадкою, яку ми сьогодні будемо разом із вами розгадувати. Блін, як тільки цю машину не називають люди, але я все ж таки скажу, що це Шкода Enyaq. З вами канал Krukaauto. Полетіли, поговоримо. А поки що нагадаю вам, що спонсор цього випуску – Час Газу. Час Газу – сучасний сервіс ГБО. Уважні люди знають, що це вже друге покоління Шкоди Enyaq, і це перший офіційно представлений електромобіль бренду Шкода в Україні. Як так вийшло, довга історія, перше покоління так офіційно в продажі і не надійшло, але, можливо, це навіть на краще, тому що в той момент часу воно б суттєво програвало. Так, давайте про все по порядку. І почнемо з того, що Enyaq вважається кросовером, хоча я б його радше відносив до класу мінівенів, який, на жаль, зараз так активно вимирає, тому що за рахунок невеликого кліренсу і досить довгих звісів та й пропорції загалом на кросовер він не змахує. Багато людей кажуть, що попереднє покоління в спортлайні виглядало набагато агресивніше і прикольніше, і ця машина дещо зіпсувалась і прогнулась під модні тенденції, але все одно, як на мене, вона впізнавана і в ній впізнаються риси бренду Шкода, але я розумію, що якщо порівняти її з бензиновими автомобілями теперішнього покоління Шкоди, ну, відрізнятимуться вони досить суттєво. Тепер давайте пройдемося трішечки по деталях. Перш за все, це розміри. Ця машина менша за Кодіак, довжина у нас чотири шістсот п'ятдесят, якщо я не помиляюсь. Виглядає вона дуже стильово, в профіль, як на мене, і ну, мені здається, ця історія з тим, що колись дуже було популярно пушити наратив з тим, що Шкода – це дідмобіль, Це все в минулому. Можливо, якусь Octavia Tour, ну і на теперішній момент можна так назвати, але сучасний модельний ряд Шкоди та навіть попереднє покоління був явно не таким. Виглядає вона стильово за рахунок того, що у нас дуже прикольний колір, саме тому мені е, прийшло в голову знімати її саме на природі, тому що цей зелений виглядає дуже стильно і дуже цікаво вони обіграли сірими елементами по низу кузова. Нетрадиційне рішення, і я впевнений, що дуже багато людей повезуть цю машину в малярку одразу після покупки для того, щоб це все зробити чорним глянцевим і покрити зверху плівкою. Так воно виглядатиме більш сучасно і трендово, але мені здається, в сірому кольорі воно незвично і одразу кидається в очі, попри те, що сам дизайн машини зроблений таким чином, що він наче і яскравий, але при цьому надто не виділяється. Перше враження на ходу від цього автомобіля, коли я його взяв у імпортера, це те, що він досить комфортний. Попереду у нас підвіска Макферсон, позаду у нас багатоважільна, по п'ять важелів. Класно збалансовано, але ну, ми розуміємо, що це електромобіль, і тут не було потреби, особливо для бренду Шкоди, налаштовувати його якось дуже гостро і по-спортивному. Так, в принципі, вони і вчинили, тому що машина комфортно проходить всі нерівності на дорозі, незважаючи на те, що у нас ще й величезні дев'ятнадцяті колеса. Мені суперкомфортно, їздив в центрі, їздив по трамвайних коліях, безмежно вдячний, що для міського автомобіля налаштували все саме так, але мені, як людині, яка відчуває в цьому автомобілі, та й ви будете відчувати прекрасні динамічні характеристики, розгін від нуля до сотні за шість і сім секунди, не вистачає трішечки гостроти на кермі, тому що педаль газу у нас дуже гостро налаштована. От миттєво, як тільки ви натискаєте педаль, все, зразу машина зривається. Немає отакої паузи, яка часто зустрічається в електрокарах на самому старті, така наче запинка. Тут миттєво машина зривається з місця, але коли ви починаєте крутити кермо, ви розумієте, що ну, гостроти не додали. От перчинки трошки в рульовому керуванні, або щоб вона додавалася в спорт-режимі, і було б прям муа, супер. Шкода – це той автомобіль, який завжди славився хорошою ергономікою, незалежно від покоління і від року випуску. Класні, зручні сидіння. Так, у нас оббивка з тканини, але при цьому вона доволі приємна по якості. Боковини із екошкіри, що допомагає їм залишатися більш практичними, але все ж таки ось ця світло-сіра центральна частина уже навіть на машині з пробігом дві тисячі кілометрів має деякі плямки, значить хтось, хто експлуатував її, був досить необережним. Велике кермо, класичне, кругле. Зрештою, в сучасних концепціях дизайну Шкоди, я казав це і в інших автомобілях бренду, хотілося б трішки додати якоїсь стилістики, зробити його плоскішим, ну, одним словом, зробити його якимось оригінальнішим.
Так, у мене питань до ергономіки немає. Дійсно зручні підлокітники. Тут все у нас, як завжди, уваги врегулюється по висоті. Єдине, що зразу відчувається в порівнянні що з Супербом, що з Кодіаком, це те, що навіть я з ростом метр дев'яносто, коли зручно розміщуюсь, відчуваю, наскільки ближче панель приладів знаходиться до мене, аніж в інших автомобілях бренду. Ну, я розумію, що це пов'язано з розмірами машини, дуже довга панель приладів загалом. До цього треба трішечки звикнути, бо мені якось дефлектори, ну прям наче занадто близько до мене. Ну, але це все дрібниці. Бо автомобіль то насправді сприймається в комплексі. От в комплексі, коли ви сядете в нову Шкоду Enyaq, мені здається, вам буде зручно, незалежно від того, чи ви зростом метр дев'яносто чи метр шістдесят. Але я хотів би на цьому моменті поговорити трішки більше про якість матеріалів в салоні, тому що читав на різних ресурсах, що люди не задоволені якістю матеріалів і збірки загалом. Значить, бачимо по картах дверей і по панелі приладів, що, в принципі, тут традиційно для ВАГа досить жорсткий пластик, але на картах дверей у нас є вставки з тканини, є у нас ембієнт підсвітка під ось цією накладкою. Мені здається, що це все-таки алюміній, а не імітація пластикова. Та, здається, алюміній, тому що холодне, а може все-таки пластик. Хто знає правду, напишіть, будь ласка, в коментарях. Я дивлюся, що, в принципі, ніяких скрипів не чути. Я ще завжди сужу по центральній консолі, тому що в більшості машин вона прям гуляє і живе своїм життям. Ну, тут, ось я впираюсь коліном, питань ніяких немає. По краях вона оббита тканиною, мені здається, що затреться вона досить швидко в процесі експлуатації. Перед очима водія у нас є панель приладів, зроблений маленький екран, але мені здається, це практично зручно, тому що як би ви не тримали руку на кермі, вам його все одно видно, і це набагато краще, ніж в тих самих Теслах, де все виводиться на великий екран мультимедійної системи. До речі, про мультимедіа. Пам'ятаєте, в відео про Суперб я казав, що залишаються незадоволені люди від того, що це великий дисплей, який стирчить з панелі приладів. Я думав, що я пояснив, що в даній концепції архітектури салону він утворює фактично одну горизонтальну лінію з верхом панелі, і це не сприймається так, як в більшості сучасних авто. Все одно залишились незадоволені. Хоча відверто на мультимедіа грішити тут не потрібно. Класно деталізована, гарно зроблена. Мені подобається, що знову ж таки використовується тут автомобіль, в якому ти сидиш, а не е, просто все текстом, як то часто буває у японців, у тієї самої Toyota. Є у нас внизу панель, яка присвячена клімат-контролю, тобто у вас під рукою всі необхідні функції, при цьому ви можете тут же і переключитись на основне меню, телефон чи музику. Е, ви можете перевіряти всю інформацію по автомобілю, основні параметри, дані. І тут ви зараз бачите один супер важливий показник, який Ну просто необхідно знати, коли ви тестуєте електромобіль. Так, я не буду вам брехати, це не був повноцінний тижневий тест, мені вдалося вихопити машину трішки раніше, ніж планувалось, але на меншу кількість днів, але я все одно старався випробувати її в різних умовах для того, щоб розповісти вам найважливіше для електромобілів. Це реальну витрату електроенергії. Якщо ми говоримо про середньостатистичний міський режим їзди без заторів, то у мене вийшов показник біля двадцяти кіловат годин на сто кілометрів. Загалом середній показник за цей тест, враховуючи виміри динамічних характеристик цього автомобіля і, в принципі, тестування його в різних умовах, це двадцять чотири кіловат години на сто кілометрів, що, в принципі, вважаю хорошим результатом, але все ж таки він суттєво відрізняється від заданого в паспорті, а це чотирнадцять і дев'ять — шістнадцять кіловат години на сотню. Але ми розуміємо, що, враховуючи великий об'єм батарейки, ми можемо спокійно розраховувати на триста п'ятдесят плюс кілометрів пробігу, а це вже достойний показник, тому що у випадку використання електромобіля як машини для добирання на роботу, ось так по заторах, як я зараз, цього вам вистачить на досить довгий проміжок часу, тому мені здається, що в цьому плані лайк. Так як автомобіль не маленький, то у мене одразу виникло питання, наскільки тут багато простору для другого ряду. Дивіться, я розмістився за переднім сидінням, налаштованим під мене зі зростом метр дев'яносто, і у мене до колін ще десь сантиметрів шість-сім відстані, тобто досить комфортно по запасу навіть для людей ще вищих, ніж метр дев'яносто. Єдиний мінус, як і у всіх електромобілів, досить висока підлога, так як під підлогою у нас знаходиться батарея, через це коліна трішки задерті вгору. Але розміститись комфортно можна, сидіння зручне, хороший кут спинки, зручні підлокітники, є у нас підігрів другого ряду сидінь. Це для тих людей, які кричать в коментарях, що тільки базова комплектація, ви що, як, за такі гроші? Третя зона клімату, тобто все, що вам потрібно для комфортного пересування на будь-які дистанції, тут є. Єдиний момент, що пам'ятайте, що це все ж таки електромобіль, тому це трошечки інша міська історія, але тим не менше. На що одразу дуже багато людей будуть звертати увагу у Шкоди, це багажник, тому що це одна із таких, як на мене, ключових фішок цього бренду. Якщо ми говоримо про enyaq, то тут у нас п'ятсот вісімдесят п'ять літрів об'єму, тисяча сімсот плюс, якщо скинути спинки другого ряду. Але враховуйте той факт, що рівної підлоги у вас не буде, тому що все ж таки це конфігурація електромобіля і дуже низька, дуже низький рівень у нас все-таки підлоги в багажнику. Є у нас відсіки по сторонах, є у нас, звичайно, гачечки, всі оці фішечки Шкоди, які я так сильно обожнюю. Тут є ремінець для кріплення, все у нас оббито м'яким матеріалом, тобто ніякого пластику, як на мене, дуже круто. Але є одне але.
на яке дуже багато хто якби скаржиться і озвучує, що це погано. Коли ви відкриваєте підлогу, у вас тут є невелика ніша, де в нашому випадку зарядка, набір для латання колеса, якщо ви його пробили, і усе. Тобто запаски, в принципі, по конфігурації цього автомобіля бути не може. Але тут знову ж таки виникає питання, якщо це міський автомобіль, а електромобіль, як на мене, апріорі має все ж таки таку прерогативу, то чи потрібна вам та запаска? Хотілося б так, чи було б спокійніше? Так. Але скажу вам от свого чотирьохрічного досвіду з крайнім автомобілем, з моїм гольфом, я не знаю, можливо, мені щастило, але я ні разу не пробивав колесо. В силу цього я запаску ні разу не діставав. В Україні доступна одна базова комплектація з заднім приводом, і це все за сорок п'ять тисяч доларів. Чи не здуріли ви, люди? Бачив я схожі заяви в коментарях під іншими відео про цей автомобіль, не лише на Ютубі, але й на інших ресурсах. І ви знаєте, з одного боку, претензія абсолютно логічна, але є декілька цікавих факторів, які можуть змінити вашу думку про цей автомобіль. Перш за все, це те, що в Україні доступна версія із більшою акумуляторною батареєю, це вісімдесят дві кіловат-години брутто. І у нас в Україні, незважаючи на те, що комплектація базова, вона містить в собі дуже велику кількість електронних асистентів, які стосуються саме безпеки, які дуже часто в автомобілях не присутні навіть в близько топових та топових комплектаціях. Тому мені здається, що питань з цим бути точно не повинно. Ну і, звичайно, цікаво поміряти, як же ця машина розженеться від нуля до сотні. По паспорту у нас двісті десять кіловат потужності, вага більше двох тонн і розгін від нуля до сотні заявлений шість і сім секунди. Значить, у нас є кнопка для вибору режимів їзди. Тут ми обираємо, звичайно, спорт. Режим їзди вмикаємо звичайний драйв. Ну і давайте подивимось, якими ж будуть реальні цифри на нашому драгі. Дуже прикольно, що вона, ну, прям миттєво реагує на натискання педалі газу, немає такої е, затримки на півсекунди, яка часто буває в е, електромобілях. Дивіться, ми поїхали шість двадцять сім. Це фактично на нуль цілих чотири секунди швидше, ніж паспорт. Ну, прям цікаво. Давайте зараз зробимо ще два заїзди, а тоді вже підіб'ємо підсумки. І так як ми поговорили про розгін від нуля до сотні, логічно зараз згадати про одне питання, яке турбує дуже багатьох в коментарях. Це те, чому еволюція пішла в другу сторону і ми відкотились назад до барабанних гальм. І як вони взагалі справляються з таким нелегким автомобілем. Насправді, повернення барабанних гальм на багатьох електромобілях, багатьох відомих, популярних і перевірених брендів має абсолютно логічне і просте пояснення, і якщо трішечки покопатися в літературі, його не так складно знайти.
Звичайно, можна сказати, що це все суто питання економії, і продавці просто хочуть взяти більше грошей за дешевший продукт. Але є технічне пояснення, яке ґрунтується на тому, що перш за все в електромобілів є зараз супер розвинена крута рекуперація, яка дає в багатьох з них змогу їхати в так званому One Pedal Drive режимі. Тобто ви взагалі не використовуєте педаль гальм, і машина гальмує рекуперацію, як тільки ви відпускаєте педаль газу. В такому випадку класичні гідравлічні гальма в авто не використовуються, в силу чого з часом логічно окисляються. А якщо воно окислиться, заіржавіє, то у випадку, коли доведеться все ж таки застосовувати, вони можуть примітивно не спрацювати. Передні гальма залишаються дисковими у всіх автомобілях, абсолютно без винятків. І тут ще треба врахувати той факт, що навіть ось на enyaq у нас передні гальма не просто дискові, а у нас двопоршневі супорти, за рахунок чого вони є ще ефективнішими. Ви можете сказати, що, ну, уяви собі ситуацію, ти різко гальмуєш, передні гальма круті, а задні барабани не справляються зі своїми обов'язками. Але тут варто усвідомлювати той факт, що при екстрених гальмуваннях буде спрацьовувати також і система рекуперації енергії, яка компенсує вам ось ту недостачу якогось гальмівного моменту і гальмівного зусилля. Все просто. Так, а тепер питання ціни. Е, значить, українці дивляться на цей автомобіль через призму його брата Volkswagen ай ді чотири, е, і через призму того, що ай ді чотири в Україні продавався в більшості випадків, та не в більшості, у дев'яносто дев'яти і дев'яти відсотках випадків в сіру через автомобілі, які привезені з Китаю. В силу цього будь-який новий офіційний автомобіль в Україні може здатися космічно невиправдано дорогим. Але якби це було дійсно так, мені здається, популярні і великі автомобільні бренди взагалі б електрички до нас не привозили. Більшість людей, які мають можливість придбати собі новий автомобіль з автосалону, не замислюються навіть над тим, щоб купити биток з Америки чи купити сіро ввезену тачку. Вони знають про переваги офіційних автомобілів, і я впевнений, що будуть ними користатись. Як на мене, після тесту цього автомобіля питань щодо сорока п'яти тисяч доларів за нього у мене не виникло. Так, це проста комплектація, так, мені не вистачає якихось примітивних електроприводів кришки багажника чи, можливо, інакшого декорування салону, але та кількість асистентів, та кількість електроніки і та кількість автомобіля, які, в принципі, в ньому присутні, відповідають цій цифрі. Цікаво буде подивитися на реальний запас ходу від власників в різну пору, але я думаю, що за адекватних умов триста плюс кілометрів вона мала би проїхати. А цього уже, в принципі, для більшості людей, які взагалі розглядають електрокари, буде достатньо. Електромобіль від Шкоди для мене абсолютна новинка. Я цього приховувати не буду, і я досить скептично ставлюсь до електромобілів загалом, але Ну, все більше починаю розуміти аудиторію, яка обирає для себе такі авто для повсякденної експлуатації по місту. Це зручно, за певних умов недорого, тому варіант, який цілком здатний на існування. Тим більше, виступаючи в ролі автомобільного експерта, я маю вміти поставити себе на місце абсолютно будь- будь-кого і відчути себе потенційною цільовою аудиторією, яка захоче придбати цей автомобіль. Е, ви знаєте, від цієї машини я кайфанув. Е, кайфанув від того, що я бачу, що це Шкода, та, яка мені так завжди подобалась, великою кількістю дрібниць і параметрів по ергономіці, по зручності, по тому, що створено для водія, ну, чого нема в інших автомобілях. Але при всьому це ще й високотехнологічний автомобіль, який розвивається в технічному плані і здатен кращати з кожним днем. Тому якось так. До чого була моя довга розповідь на початку відео? Я хотів сказати, що для мене Шкода – це були ідеальні автомобілі для подорожей, комфортні, продумані з точки зору ергономіки, з точки зору ергономіки багажного відділення. І в цю всю концепцію електрокари для мене загалом не вписувались, тому що одна моя поїздка електрокаром на велику дистанцію не дала ніяких приємних вражень, відверто кажучи. Але прийшло усвідомлення того, що часи змінюються і взагалі далеко не кожному потрібно їздити на якісь великі відстані, але комфортно і ергономічно пересуватися хочеться навіть в масштабах мегаполісу чи між двома містами, які не на дуже великих дистанціях. В силу цього нова Шкода Enyaq прекрасно впорається з цими завданнями, і мені здається, що, можливо, вона навіть трішечки повпливала на моє сприйняття електромобілів загалом. А зараз я хочу подякувати вам, що ви додивились це відео до кінця, поставили лайк під цим відео, написали коментарі, обов'язково підписались на канал. Ну і, звичайно, велике дякую Збройним силам за можливість жити, працювати і творити на благо нашої країни. Всім мирного неба, всім па-па!